вісімсот восьмий день в Канаді, тридцять перше нуль восьме двадцять п'яте. <clears throat> І сьогодні в нас е, неділя. Блін, прання. Треба забирати прання. Може, завтра комусь треба буде сушарка. Або нехай лежить. Побачив. Так, завтра. Сьогодні. Сьогодні гарна неділя. Англійська сьогодні в нас була, пролетіла. Мої шпаргалки допомогли трошечки. Шпаргалки вдома. А от на тесті не буде. І сьогодні в нас було з англійської тест. <clears throat> Тест е, з speaking у. Вісім, е, вісім частин speaking у. Перша, друга, третя до восьмої, всі різні. І ми всі пройшли. У нас троє студентів. І ми, коротше, говорили всі по черзі, кожного було по п'ятнадцять хвилин. І цей. І ми, коротше, поговорили. Not bad, not bad, але not good. Е, в нас, нас було троє. І, як е, можна сказати, один по граматиці. В них двох, вони ходили на англійську level сім. Я ходив на англійську, закінчив level чотири. Це велика різниця, але плюс-мінус ми одинаково по speaking у. Е, і ніби, ніби непогано. Сподіваюсь, здамо екзамен всі добре. Треба записувати. Сьогодні не буду записуватись, запишусь вже от наступного тижня, через тиждень, щоб було. Ще треба буде прогнати. Все прогнати ще разок і здати так, як я хочу. Я хочу на п'ять. Я хочу на п'ять здати все. Блін, буде складно. Буде складно. Але нічого, вже краще, ніж було, як я приїхав. Тому, <clears throat> тому сподіваємося на краще. Говорили ми ще з нашою кураторкою, яка нас направила до цієї вчительки. Сертифікати, казала, видасть. Ну, сертифікат най буде, лишнім не буде, може колись пригодиться в подачі на піар, типу я тут щось робив, старався як міг. <laughs> Ой. Після того заліз в комп'ютер трошечки, потім пішов робити підготовку, бо сьогодні в мене на сорок першому були збори. Зібрались ми з студентами зі школи англійської, школи англійської, де я ходив. Ми давно хотіли зібратися, я вже давно забронював тридцять перший, ой, сорок перший, <laughs> сорок перший на тридцять перше просто. І пішов в магазин, купив фруктів, купив тортик, треба було докинути в морозилку. Це все треба було помити, порізати. О, блін! І я колись взяв в церкві, куди я ношу donation завжди, і там лежала така штучка, полуниці чистити. Я взяв, думаю, та Я думав, фігня, така як вся решта, оце всякі ручні млинки, ще якісь там терки, це все фігня розвалюється. Але це просто космос. Я навіть думав залишити одну полуницю, але не стримався, всі почистив. Просто відкриваєш, ставиш полуницю і пхаєш, воно залазить всередину, прокрутив, витягнув. Все. І ті зелень, не треба нічого там гладити, обривати, як би вона криво не росла, воно залазить в саму серединку і викручує. Великі, маленькі полуниці, нема різниці. Це така класна штука. Я цю пачку, я велику коробку полуниць купив, всі перебрав і найс. Всі полуниці цілі. Сама серцевина тільки дістається. Дуже класно. І коли я ходив, я думаю, і я виніс картон, сміття, у нас тут є спеціальний смітник для картону. І я там дивлюсь, винесли ось таку от штуку. Ось такий, як на картинці. Точно такий самий е- апарат. Fireball. Е- Це, коротше, газовий такий газовий пальник. Отак воно горить. Тут газ від балона. Балон в мене є, мені треба було цю штучку. Я давно за нею дивився, я дивився іменно за такою, бо є різні, є отакі великі. А я хотів таку маленьку, щоб можна було брати в походи. Переносну. Я бачу, що тут є ще менша, але мені такої не винесли. Та мені такої не треба, бо ця буде стояти в мене на балконі. Так вона така сама. Це просто чохол. <clears throat> Беш, о, я, я не дивився цих паперів. Це вона в коробці була просто ось така от штука. <clears throat> І хтось купив її собі сюди на балкон. А ще одна, ще гарніша картинка. <laughs> І, от, на жаль, кришки не викинув. <laughs> Не винесли кришку. Вони просто запакували все в коробку з камінням, там спеціальний камінь йде такий, який не горить. І винесли, поставили біля донейшена. Оцю штучку навіть не діставали. Це круг під балон. Воно запаковане ще в заводській плівці, я бачу, ніхто це не діставав. Тут балон ставиться наверх. Балон завжди стоїть збоку, тому і я це навіть не буду діставати. Воно не потрібне, балон нікуди не дінеться. В ідеальному стані. Один раз, напевно, попробували. У нас тут в будинку немає великих балконів, тільки пентхауси, може з пентхауса хтось виїхав, не пам'ятаю. Е, і найс. Я задоволений. Я просто думав брати, не брати. Воно від ста п'ятдесяти до двохсот доларів коштує. Оце я не пам'ятаю, десь сто вісімдесят. Я знайшов, був на маркетплейсі за сотку. І то забрали переді мною зразу. Я написав, але не встиг. І воно було в гіршому стані. Це як нове. Ні, там то теж було непогане. Ну, але безплатно краще, ніж за гроші. Тому найс, задоволений. Я вже перевірив.
Вони каміння висипали і в, в пакети, я перевірив, все працює. Горить ідеально, як нове. Протер, коробку запакував. Мені подобається, що коробка, вона має ще картонку, і каміння не треба діставати. Прямо з камінням запакував, в машину поставив, все, завіз на природу, розкинув, бо там, де ми були, Вані на день народження, там заборонили розпалювати багаття. Вогонь. А сусіди мали такі пальники, вони біля вогня собі сиділи. Від, з балона можна, а от дрова палити не можна. <clears throat> Отакі от е, справи. Все почистив, порізав, заліз наверх, запускати шоколадний фонтан. Все запустилось, перевірив, все працює, крутиться. І почав топити. До речі, оця каструлька, що я взяв в Гудвілі, я не пам'ятаю. Та, я в Гудвілі її купив таку, що на пару ставиш на каструльку з водою і на пару топиш шоколад. З двох сторін злив є. І вушка, вона так в повітрі фактично над водою. Я оце перевірив ідеально. Блін, топиться шоколад, нічого не пригорає в мікрохвильовці, як е, топиш шоколад. Перший раз воно топить добре, потім треба тарілку вимити до чиста, бо цей шоколад, що залишився, він почне горіти. І, ну, таке. Я, можна, але це то саме виходить. Краще на кипіточку перемішав, вилив. І перший, вже другий, вже другий шоколадний фонтан, згорів мотор. Працює, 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 вже все, став, зупинився. Я вже навіть не думав його перебирати. Я купив ще третій. У мене був просто так, я десь його побачив на секунді, взяв. І він в мене лежав як запасний, от і пригодився. Я приніс його. Він мені ще більше сподобався. Ну класний, він і форму має інакшу. Я думав, що він простенький. І зараз я, ми посиділи, поїли гарно, і залишились фрукти. Ну, людей багато не було, не, не всі зі школи прийшли, там багато іноземців було. І ми не доїли, шоколад залишився. Я оце приніс весь шоколадний фонтан, розібрав, вмити, а в нього ще знімається верхня тарілка, так типу як на блендері. Воно окремо, що можна помити нормально. А я перевернув, мив, гарненько вимив. А потім хлоп, відкрутився, нічого собі, дивлюсь, воно розбирається, вже після того, як помив. <clears throat> Але дуже класно, мені сподобалося. Сподіваюся, він найдовше прослужить, бо в нього там і фільтр внизу, і такі дирочки зверху фільтр. Дуже класно. Оце суперовий фонтанчик. Не буду купляти новий. Якщо цей накриється, там накривається тільки мотор. Ну тут воно виглядає потужно. І мотор, і вся система. І то буде як фондю, і в майбутньому подивлюсь, чи буду купляти новий. Але це вже таке. О, треба забрати мені прання все ж таки, бо я від подушку поправ наволочку.
Так, схожу. Та й таке гарно, побавились саботера, музичку послухали, поїли. Я, з мене був шоколадний фонтан, фрукти, інші там рулетики принесли, всякі піца, сири, оливки, поговорили, як там, що там. Що помінялося за той час, нічого не змінилося, всі на тому самому місці, робота. Одні переїхали. Отаке от. Гарно, гарно. Треба йти спати, збиратись, бо вже пізня година, а завтра і далека дорога. Па-па.